Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна, не згасла праведна зоря, не впала правда на коліна, у кожній думі кобзаря живе могутня Україна.
На цій землі я народився, тут мої прадіди й батьки, тут в Божім храмі охрестився, пустив коріння навіки.
День двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після повалення царської влади, український народ, який довгий час був під гнітом, утворив Українську Народну Республіку. А першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові та інших містах цього краю постала Західноукраїнська Народна Республіка. До слова запрошується міський голова Людмила Григорівна Дромашко.
Перш ніж досягти об'єднання, український народ пройшов важкий і тернистий шлях.
Сьогодні перед нашою державою постали нові виклики. На сході України відстоюють територіальну цілісність, свободу і незалежність нашої вітчизни українські війська та патріоти, часто ціною власного життя. Серед цих героїв і наші первомайці. Я розумію, що нині тривожно на серці у кожного первомайця. Загострилися проблеми багатьох сімей. Я хочу подякувати вам, шановні городяни, за поміркованість і витримку. В сьогоднішніх умовах ми повинні консолідуватися навколо ідеї збереження та зміцнення національної державності.
Україна, країна щастя і добра.